Друзі, всім привіт! До нас заїхала отака машинка Шкода, Шкодка. Чого вона до нас заїхала? Якщо ви е, побачите, замітите, так, чисто случайно замітите, що машинка типа набрана, е, типа з запчастинами, е, типа крила стоять, нічого тут не стоїть. Люди побили машину і ри- вирішили е, самі самостоятельно її зібрати. А ви ж знаєте, що нельзя самому збирати машину. Якщо хто хоче зібрати машину сам, заїжджають до рихтовщиків, тобто до нас, е, дають сотку, і ми тоді розрішаємо е, збирати самому. Тут ніхто не заїжджав, ніхто нічого нас <laughs> не питав, і, і люди <laughs> почали збирати самі машину. Так, що в цих людей вийшло? А нічого в них не вийшло. Дивіться, отуто я навіть мог би, я не знаю, е, і пальцями б отуто б зачепитися, мог би за оці крила. Так, далі. Якщо ви зайдете спереду, ви побачите отаку красу. Мало того, що воно е, все не на місці, все не на місці. Е, Ще у нас тут такий подарок судьби. У нас Тайвань капот, Тайвань капот, Тайвань крила, Тайвань оці кронштейни, Тайвань е, підсилювач, Тайвань телевізор. У нас абсолютно все Тайвань. І от тепер ми, ми повинні всім показати, що ми можемо з Тайвані зібрати отаку машинку. Так, друзі, тепер, тепер, тепер. Значить, е, зараз оператор спуститься сюди на ступенечку. І ми вам покажемо, які, е, де у нас що знаходиться. Так, звертайте увагу, ось о, де мій палець. Це центр автомобіля, де повинна стояти кліпсочка. Дивіться, наскільки сантима три у нас телек тайванський стоїть там. Далі. Тепер я плавненько, е, капот навіть не попадає ні в замок, ось о, дивіться, нікуди він не попадає. Тепер я піднімаю капотик, і у нас відкривається чудовий вид, де в нас знаходиться капотик. А капотик у нас знаходиться е, отам. Все в нас знаходиться там. Тут теж нічого не співпадає. Значить, який ми робимо логічний е, вивід? Лонжерони пішли у нас в цю сторону. Обидва лонжерона. Е, зараз ми оце все розбираємо. І перше, що ми робимо, ми будемо виставляти лонжерончики на своє місце.
Розібрали машину. А що там її розбирати? Так, а тепер спостерігаємо, де повинен бути лучик. Лучик повинен бути на оцьому нижньому отворі. Циферка чотириста сімдесят означає, що відстань від осьової лінії до оцього отвора чотириста сімдесят. Так, ці розміри взяти не з голови, а з розмірів кузова цього автомобіля. Маркерочком обоз-, показали, де в нас був лонжерончик. І тепер я перевіряю, як я, наскільки... Ох ти, блін, збив. Ну нічого, я зараз в прямому ефірі все підправлю. Так. Заходимо на ціль. Є ціль. Так. А тепер спостерігаємо. Як же ж нам важко буде в-, видавити цей лонжерон, витягнути. Ми його будемо не тягнути, а видавлювати, е, штовхальною башнею. Так, погнали. Так, радіатор треба проконтролювати. Так, радіатор почувається ідеально. Так, погнали далі. Що все? Оце і вся витяжка. Оця вся видавка. Ага. Значить так, раз у нас стикується нижній отвір, і він перебрасує на верхній отвір. Значить, нижній і верхній в нас повинні попадати на чотириста сімдесят. Зараз він так не залишиться. Зараз ми його будемо передавлювати, бити, гасити, унічтожати. Кувалдами по печені будемо йому лупашити, щоб він, зараза, таки запомнив оцей розмір. Передавили. Передавили, передавили, дивіться ось наскільки. Лонжерон був у нас отуто, де риска маркера, повинен бути отуто, де я вказую викруткою. А зараз ми передавили ось аж на, о, на отакий от розмір. Обгасили його, обдовбали його. Він зараз обдовбаний, <laughs> на відміну від нас. В прямому ефірі зараз будемо відпускати гідравліку і будемо дивитися, треба ще його передавлювати, там, перегашувати чи не треба. Так, дивимося. У нас все у прямому ефірі.
Ну, ну, стань, стань, стань. Став! Став! Дивіться. Ну, от чіткенько отвір б'є. Чіткенько. Ось оце, о, оцей розмір від маркера до сюди, оце наскільки був утік оцей лонжерон туди, на кухню. Так, все побачили? Все побачили. А ми зараз перебираємося на цей лонжерончик. Промінчик повинен бути в цьому отворі, а він у нас зараз знаходиться тут. Ми поставили е, знову ж таки маркером відміточку, щоб бачити, де був лонжерон. Е, тянемо, тянемо. Та що це вже все чи що? За що вони гроші беруть у ті рихтовщики? Я не знаю, ми, мабуть, і грошей брати за цю роботу не будемо. Так же, Віталь?
А за що?
А за що? Лонжерончики в нас вже на місці. Ви це все бачили. Далі перебираємося ми на верхній поверх. У нас виходять дві отакі полочки крила. У нас є розміри на цю машину. По розмірам ми подивилися. Що нам показали розміри? Розміри показали, що між оцих отворів розмір у нас тисяча вісім. Ми поміряли цей розмір електронною лінієчкою, і електронна лінійка нам показала десять мілімів ширший розмір. Але електронна лінієчка, вона не працює з осьовою лінією. Оце, звісно, в неї дуже великий мінус. У нас є ще отака лінієчка, яка, з якою ми працюємо зі стаканами, з полками крил. Це взагалі унікальна лінієчка. Не дуже часто ми її використовуємо, але в, це, в цей раз вона заходить, ну от просто. Так, набрали розмір. Е, скільки, Віталя, ми тут набрали?
п'ятсот чотири.
п'ятсот чотири тут набрали. І тут ми набрали п'ятсот чотири. Далі включили нашу осьову лінію. Осьова лінія, там дві чапочки б'ються. Далі осьова лінія заходить чіткенько в нолік. Чіткенько в нолік. Значить, тепер ми вичисляємо, яка ж сторона нам бреше. Ця попала чіткенько, бачите? Ось о, конусочок. Я навіть зараз пограюся конусочком, бачите? Значить, до цієї сторони ми претензій не маємо. А тепер перебираємося сюди. А тепер увага, що нам показала ця лінієчка. Ах, і лінієчка ж, дякуємо Миколі Миколайовичу за те, що він втілив в життя отаку, е, отаку лінієчку зробив. Серегі Білову теж дякуємо. Так, ребятушки, а тепер дивимося ті самі десять мілімів, які нам показала електронна лінієчка. Але на електронній лінійці ми не знали, хто нам бреше, чи та полка, чи ця полка. Зараз будемо цю полочку заганяти внутрь. А тепер дивіться, що ми намостили. Поставили отаку вектор.
Захватик, це триста третій. Так, зараз у прямому ефірі ми демонструємо вам нашу роботу. Віталя, дай дай. Оп, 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 оп. Так, ага, ми до отвора підійшли. Ще трошки. Оп, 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 оп. Ще трошки, Віталій. Оп, оп, оп. Опа. Так, а тепер дивіться, от зараз камера сюди ближче підійде. Дивіться. Отак. Бачите? Бачите, як конусочок чіткенько заходить? Так, тут, що у нас нолік? Сохраняється нолік. Так, є таке діло. Значить так, що я вам хочу сказати, люди добрі. Ні, та ви гляньте, як легко. Що тут думати? Тут думати нема чого. Для того, щоб ви в себе в гаражі зробили витяжку полки крила, у вас повинна бути отака лінієчка. Лонжерончики на місці, полка крила на місці, отут у нас вже повна красота. Так, друзі, виносю я сюди е, Тайвань телек, який купив щасливий власник цього автомобіля. Е, телек, по суті, нікакущий. Він е, наскільки холодець, наскільки він неприятно, так, знаєте, на дотик, отак от до нього торкатися противненько, він такий поварений каряво, дохлий, слабкий. Е, от людина нас в свій час не знайшла е, і от, е, отак от неправильно зробила покупку. Але в нього абсолютно цілесенький телевізор. Хтось йому насовітував, що треба е, новий телек. Тут всього-навсього із пошкоджень. Ось, бачите, красочка лопнула, та ми її щас піддушимо. Оці вушка та підстукаємо. Е, отут трошки замочком стукнуло, та це чепуха. Так ви зрівняйте отак от дві панельки, я вам зараз близенько поставлю. Отак от. От дивіться, яка ця чіткенька, гляньте. Е, на ній же ж емблемочки, всі оригінальні емблемочки, емблемочки, все є. Будемо ставити оригінальну е, панельку, а цю віддаємо людині на реалізацію. Підстукали, підрихтували. Оце навіть де красочка порепалася, навіть балончиком чорненьким бризнемо. Так, тепер беремо швелірок. Тайвань швелірок, накладаємо от на, на телек і будемо збирати оцю, як ми називаємо, може не тільки ми, касету. Поставили телечок, піднаживили, підприкрутили. Зараз будемо його трошечки коректувати, в лазірок заганяти. А тепер наступне питання. Ось оригінальне оце вухо, яке заходить кронштейн, оцей, який заходить під фару. Під фару.
На що людина понакупляла от этого тайванського фуфіля? Воно на, на вес абсолютно різне, і воно таке кострубате, воно погане. Не ставимо ми оцю Тайвань. З тієї сторони таке сама, така сама історія. Людина купила оцю Тайвань кончену, а ми достали у нього з багажника рідний оригінальний оцей кронштейн, який був абсолютно цілий на ту сторону. Поставили туди, звісно, що оригінал. Таке саме і з цим. Цей кронштейн, ну от був усічок, отут усічок був трошечки підогнутий. Ну, какого фіга їх мінять? Вертаємо людині на реалізацію. Десь він там їх буде чи продавати, чи хранить, ми не знаємо. Все, ось, дивіться, все, вона зайшла сюди, підрегулюється і все. Так, зараз ми вам покажемо, де в нас і як стоїть телевізор, і що треба під, е, підробити. Так, чапки горять, лінієчки стоять, осьова лінія б'ється. Дивіться, оцей отвір, е, промінчик не попадає в центр отвора. Дивіться, у мене вставлена ось сюди така дерев'яшечка. Ось у мене ресорка. Так, а тепер спостерігайте за промінчиком, як він буде заходити в центр, в осьову лінію автомобіля. Отако раз, бачите, який я масаж роблю. Це значить, що телек у нас трошечки діагональний і потребує до себе якоїсь уваги. Дивіться, от ще раз камера вам покаже, що я можу зробити. Ви гляньте, якого я результата можу тут добитися. А якщо ви подивитеся отам зверху, не знаю, буде видно чи не буде видно, район замка, район замка. А верх проситься наоборот в другу сторону, що підтвер-, що підтверджує, що телечок трошки діагональний. Зараз я отако трошки вилізу з ямки. От. І моя задача трошки, отак, гляньте, отак, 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 сильніше перемасажирувати. О, дивіться, перемасажирував. Тепер деру, де, беру отаку, отак, хлоп, хлоп, хлоп. Все, вона стоїть на місці. Блін, як легко, ми точно бабки брати не будемо. Ставимо тайванське крило. І зараз всі разом подивимося, як же ж воно це стає, оце крило. Так, заїжджаємо. Так, заїжджаємо потихенечку, не спіша, щоб нічого не подряпати людині. Так, на всі усики, носики позаїжджали. Так, ага, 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 ага. Воно, оце крило, у людини не ставало. Отуто, бачите, отака ступенька.
Воно і в нас не стає, оце крило. От воно не стає. Будемо його зараз отако, отако масажирувати, душити. Отут таку волну рисує, переклепати трошечки потрібно. Будемо душити. Нічого, нічого, в нас ще не такі ставали. І буде воно тут стояти. Те крилишко у нас стоїть, це крилишко вже потрошку стає. Зазор. Ну такий трошки маловатістий зазор. От як? Як за допомогою цієї дощечки збільшити зазор? Е, відкриваємо вам наші е, собственні нанотехнології. Беремо дощечку, вставляємо тут між дверей і крилишком. І отако, гляньте, отаким от таким масажиком. Отак от, гляньте, раз, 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 раз. Ви бачите, як воно там скрипить? Отако дуже акуратненько так. О, о, о. А тепер закриваємо і получаємо чудовий зазор. І так буде з кожним. Так, трошки порегулювали капотик, поганяли його тудему-сюдему, взад-вперед. Так, цікаво, закриється капот чи не закриється. Е, люди так сильно хотіли зробити цю машину самі, вони вже і ригельок оцей гнули. Ми повернули його на місце, він був сюди вигнутий. Е, питалися догнати, нас догнати ригельком криві лонжерони. Так, закриваємо, пробуємо, дивимося, що буде получатися. Ага, слабоватісто. А отак. О, уже трошки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, а тепер дивіться, що у нас виходить. Ви гляньте, які у нас зуби дракона. Дивіться, які у нас виступа. Ніфіга собі. А так, то в принципі, то зазорчик, як на перше закривання, так ще й нічогенький. Так, а тут? А тут ще хуже оцей зубило. Так, а тут? А тут крило ніже, е, дивіться, наскільки ніже е, капота. І як оце нам розділить? Оце треба вниз, а це треба уверх. Ну нічого, хай воно отак поки стоїть. Зараз будемо ми гнать, збирати, щось там фарки, бамперки, може ще щось підкаже. Так, ішов другий день постановки фар. Одна тільки поки що стоїть, і то корявенько. Ви взагалі от представляєте, скільки раз за два дня, два робочих дня можна зняти і поставити фару? Скільки, от скільки разів можна зняти? І вони ще не стоять отут. Так, а тепер дивіться, які в нас фари, які в нас запчастини. Дивіться, оце щось тайванці чи китайці, оце резиночку клеїли, клеїли, а потім щось у них пішло не так, резиночка зірвалася і почала самопроизвольно клеїтися не туди, куди положено. Це її треба акуратненько зараз відідрати і переклеїти на своє місце.
Якого оця резинка, оця резинка приклеєна теж криво. Ну, как би ладно, ну, как би так от іще фара проканає. У нас не совпадають оці е, складні, оця, оця така складна вигин, оцей складний вигин, він не співпадає з, е, з вигином на фарах. Е, ну, коротше говоря, жаре тут все. І до чого я іще? Е, от може хто чи буде робити, чи може буде хтось купляти запчастини на оцяку шкоду. В неї є отакий дуже складна отака деталь, отакий ліфт, я його ліфтом називаю, в який вставляється отакі всі пази, вставляється фара і защолкується оцією защолкою. Ну, хто робив шкоди, той повинен знати. Оця у нас вижила, оця оригінальна, а оця нам власник автомобіля предоставив тайванську. Вона наскільки хірова, що вона її от в руки береш, а вона вже в руках розсипається, розпадається. Ну, оцю фару я ж вчора затусовував сюди, е, в оце гніздо. Ну, от день. От день я затусовував сюди фару. Це як ви, от, нормально чи не, не нормально? Просто жалко людину, людина нас раніше не знала і накупляла такого сміття. Капот, ну, дуже поганої якості. Ось дивіться, все повивертано, все везде, отут можна руки подрізати, вообще, вообще, вообще. Все поотставше. Ну, коротше говоря, запчастини, ну просто, ну, ну нереально погані запчастини. І плюс ще, от бачите, жалко людину, от накупляв він оце телек, не треба було йому купляти. От эти дві нижні ласточки не треба було купляти, ми поставили рідні. От. І, ну, навірно, от з цього моменту ми почнемо брати гроші. Тож ми за витяжку лонжеронів не брали, такі хі-хі, ха-ха. Нам витягнуть лонжерони, це, ну от просто тьфу і все. От витягнуть нам лонжерони. Но зібрать оцей мотлох, оцей зібрать. Воно тут дуже противне, воно таке противне. Оце ж треба попасти в усі оці, в усі оці пазочки. Отак. О, я вроді би попадаю. Я вроді заходжу. Так, я вроді би отак от, воно вроді стремиться. О, дивіться, тут воно вже в мене захлопується. А тепер, якщо отак зверху подивитися, отако зверху подивитися, ну тут, ну, повний безпорядок.
Ну, повна якась така некрасота. І оце я не знаю, скільки треба часу, щоб зібрати отаку морду. Вони взагалі, вони по житті. Е, от я скільки на шкодки дивлюся, е, от у них у всіх фари, навіть на, на, на небитих, вони якісь такі, там затарчує, там витарчує, а нам то хочеться зробити красиво. По ним. Так, наступним номером нашої програми буде постановка оцієї китайської ріснички. Ми дуже сильно сподіваємося, що вона буде якось там підтримувати бампер. Тому що вона, ну, на даний момент, ну, холодець і ще той холодець. Так, зараз ми її встановлюємо, потім ту і підійдемо до бампера. Так, оце казалось би. Візьми туманочку щолкни, туманочку вщолкни, решоточку вщолкни. Півчаса, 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 півтора часа. І у вас стоять туманки. Боже, які поганючі запчастини. Зараз підносимо бампер до автомобіля. Ставимо решіточку. Або чи я от, і ми не можемо зрозуміти, чи решітка не така, чи, чи капот не такий. Щось воно отут у нас взагалі якесь не відтіля і, ну, ну взагалі воно не відтіля. І так, будемо робити попитосика, заїхати сюди. Ага, ой-ой-ой, ти гляньте, як хорошо все стає. А я підниваю. Так, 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 так. Дуже погані запчастини. Ну просто. Або такі заказані, самі дешеві, або я фіг його знає. Ну, запчасті мега погані. Скільки вони часу у нас уже грибанули, оці запчастини. І оце ж попробуй зростить тайванський китайський бампер з той тайванською китайською е, рісничкою, оце куди воно, ну, поки місць у мене нічого не влазить. Так, ну ладно, ладно, давайте хоч отак от опустимо, хоч притулимо, хоч подивимося, що у нас хоч ця решітка, чи вона з цієї машини, чи не з цієї. Ну, та вроді ж, вроді таке, як з цією, ну, отвори там, де вона повинна прикручуватися, взагалі не такі. Блін, і тут ось ось покаже вам зараз оператор.
Бачите, яка фігня, йо-майо. Отак стає все. Я не міг вам не показати цей момент. Дивіться, лінієчки стоять, чапочки горять. А тепер увага! А тепер увага! Ви дивіться, як ми попали тайванським бампером в осьову лінію, тайванською решоточкою, яку ми ставили мінімум тридцять минут, як ми попали в решіточку. Ай-яй-яй, та ти що, та хіба це можна отак от точно зібрати машину? Це таке предостаннє відео перед фінішним. Так, друзі, зібрали. Дивіться, що в нас вийшло. З оцих негодних запчастин ми витягли максимум, максималочку, десь підпиляли, десь щось підложили, десь щось підігнули, піддушили. Ну от ми зробили машину з того, що нам люди дали. Кажуть, нате, хлопці, робіть за цим, що хочете. Так, друзі, ну що я вам хочу сказати? Е, є в нас зазорчики. От є в нас зазорчики, і бамперочок у нас стоїть, і прилягає все красиво, і тут хорошо, і цей зазорчик є. Ви ж замітили, от камера трошки так далі стоїть, ми зблизька дуже не показуємо. А я вам скажу іще що. Коли машина пофарбується і буде дуже швидко мимо вас проїжджати, ви взагалі нічого не зрозумієте. От це все п'є кров, оце решотка оця, вона не хоче туди заклацуватися. От не хоче вона фізично там жити. Ну не ми ж її цю решотку зробили. Оце нам таке дали, оце ми таким і, і, ну, оце ми отаке і встановили. Так, друзі, отака була в нас нецікава робота. Ця робота для нас не цікава. Але ми раді, що ми не відказали цій людині в оцій роботі. Людина нас попросила, каже, хлопці, спасайте, виручайте, оце що є, оце з того треба і зробити. Я так рахую, що ми з цим, з оц-, з оцим завданням справилися. Дякуємо, що були з нами, що дивилися за нашими оцими муками, отакими всіми. Підписуйтесь на наш каналчик, ставте нам вподобаєчки і до нових зустрічей в нашому гаражі.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.